Нехай день для добрих людей буде добрим. На моє глибоке переконання, несмачного борщу не буває. Сьогодні готую борщ з галушками, полтавський, класичний, червоний. Зверніть увагу, якого кольору червонястість. Він такий помаранчевий. А для, наприклад, львів'ян це вже буде борщ не червоний. Вони будуть потребувати і вимагати такого бурякового кольору. Але я би не стала сперечатися про кольори і смаки борщів. Борщу недоброго не буває. Борщ має бути густий, наваристий. У мене він сьогодні ще й з квасолею, грибами, багато курятини, щедро капусти, бурячка, бурячка і цукрового, і червоного, галушечки смачнезні наші полтавські, засмажечка смачненька, сальце подам окремо. І ще таке. Борщ псувати сметаною не рекомендую.